Шановні плиточники, для вас гарна новина. На ринок вийшла ще одна віброприсоска, звісно, китайського виробництва, під торговою маркою FIXTOOL, постачальник Unitrade. На каналі YouTube я, звісно, детальний огляд її роблю, порівняю з наступними. По потужності відразу хочу сказати, що вона хе, до цієї групи потужних присосок відноситься. Вона, як на мене, призначена для роботи для плитки до метра двадцять, має адекватну комплектацію, два акумулятора, кейс, зарядний пристрій, має е, регулювання потужності, ну, кількості обертів, е, має позначку заряда акумулятора. Не скільки заряда, скільки вольтажа. Вона зручна, бачите, гумою все вкрита. Як на мене, за ці гроші, які пропонує Unitrade, це адекватна ціна для такої віброприсоски. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, треба допомагати З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!